Сьогодні ввечері на Українському радіо.
Вітаю всіх, ви слухаєте Українське радіо. У студії працюю я, Ірина Славінська, і сьогодні ми поговоримо про те, якими є виклики для українських бізнесів, і українських вітчизняних бізнесів, і тих іноземних бізнесів, які мають свої офіси і працюють в Україні. За оцінками Міністерства економіки, український В В П за дві тисячі двадцять другий рік скоротився понад як на тридцять відсотків, і певною мірою це навіть добрий результат, тому що на початку російського повномасштабного вторгнення прогнозували взагалі п'ятдесят відсотків падіння, але так чи так, звичайно, цей воєнний контекст дуже впливає на життя українських бізнесів. Наприклад, бачила я інформацію, і за результатами опитування кожен другий підприємець повністю або частково втратив свою справу через окупацію або постійні ракетні удари, перебої зі світлом. Хтось із них зміг відновити свою роботу, комусь довелося пережити релокацію бізнесів. І навіть є така цікава цифра, яку я прочитала в повідомленні міністра цифрової трансформації України Михайла Федорова, що за дві тисячі двадцять другий рік в Україні маємо аж плюс сто чотирнадцять тисяч нових ФОПів, тобто фізосіб-підприємців, які зареєструвалися в Дії. Це означає, що хтось починає все ж таки свою діяльність саме тепер, в часи війни, або ж принаймні опановує якісь нові способи праці. Одним словом, у нас є величезний букет тем для розмови, включно з податковими пільгами, які впроваджували, потім поступово скасовували. І про все це, одним словом, про те, як працює український бізнес під час війни. І в цій розмові, до речі, багато хто з вас, наші слухачі і слухачки, впізнає свій щоденний досвід, тому що я точно знаю, що поміж вас є ті, хто мають свої бізнеси. Будемо про це говорити з бізнес-омбудсменом Романом Ващуком. Вітаю вас, пане Романе.
Дуже дякую за нагоду поспілкуватися.
Я думаю, що ми могли би почати не так з запитання узагальнення, а вони у нас будуть про огляд ситуації, яку можна було побачити у дві тисячі двадцять другому році, але запитаю в лоба за мотивами свіжих обговорень. На вашу думку, якою мала би бути позиція України щодо тих бізнесів зарубіжних, які продовжують працювати в Росії?
Знаєте, Україна всіляко комунікує своє невдоволення цими бізнесами, але я думаю, що якоїсь однієї законодавчої чи адміністративної, е, такого, чи одного такого підходу вибрати не можна. Тут, скажімо, є таке питання, як міжнародні фармацевтичні компанії, які, скажімо, діють в різних країнах, діють вони в Україні, постачають потрібні ліки, але одночасно продовжують діяти в Росії, і де це стосується як Об'єднаних Націй, так і інших з міркувань гуманітарних не збираються, скажімо, відмовити пацієнтам онколіків і так далі, які одночасно постачаються як в Україну, так і в Росію. Так що це є, скажімо, одна частина спектруму. З другого боку є фастфуди, модні чи інші бізнеси, на які потрібно натискати, на яких вже натискалося. І це як через бойкоти в Україні, так і заохочування подібних, скажімо, лобістських намагань і в країнах, зокрема Заходу. Але абсолютно одновимірно до цього підходити не можна.
Так, справді, ось згадана історія про фармкомпанії, вона викликала от нещодавно такі навіть серйозні розбіжності між Україною та Є С. Йдеться про санкції проти таких фармкомпаній, які продають ліки на українському ринку, але при цьому не хочуть іти з російського. І обсяг цього бізнесу оцінюється в майже два мільярди євро. От ви як оцінюєте саме цю ситуацію? Бо там, де ми говоримо про ліки, справді є виклик і забезпечення доступу до необхідних ліків для тих людей, які мають у них потребу. Чи зможуть Україна і Європейський Союз тут дійти згоди?
Знаєте, мені здається, що тут треба діяти передовсім в українському інтересі. І в цьому випадку, як на мене, інтерес України в тому, щоб мати доступними ці ліки для власного населення, є важливішим, ніж символічне чи інше там вигнання чи остракізм здоровоохоронної системи Росії. Значить, це, це моє таке радше прагматичне бачення цього питання, але потрібно враховувати в цьому випадку інтереси передовсім українських пацієнтів.
Поставлю ось таке запитання, з якими викликами, на вашу думку, за вашими оцінками, насамперед зустрівся і зіткнувся український бізнес, починаючи з лютого двадцять другого року? От уже скоро буде рік, як почалося повномасштабне вторгнення. Відтак можна вже, напевно, підсумувати наслідки цих от майже дванадцяти місяців.
Я думаю, від першого шоку війни бізнес досить скоро оговтався, перейшов в таку фазу волонтерської діяльності. І був такий момент, де я б сказав, що як влада, так і бізнес виклали карти на стіл. З одного боку, зі сторони уряду України, влади були певні лібералізаційні закони чи рішення по податковій лінії, по митній та інших, а бізнес був готовий наперед платити податки, був готовий робити значні волонтерські вплати в бюджет, так і як і прямо на Збройні сили. І це була нагода на свого роду перезапуск відношення між бізнесом і державою на якійсь такій, скажімо, відкритішій, чеснішій основі, з тим, що вже із відновленням діяльності, зокрема вже урядових служб, це буде в місяцях в липні, в серпні, появилися старі тенденції зі сторону податкової митниці і подібних служб, і, відповідно, така пересторожена реакція самого бізнесу на відновлення цих старих практик.
Я думаю, що ми про це поговоримо уже дуже скоро, тому що справді можна поговорити і про пільги, які були впроваджені, потім скасовані, і про виклики з поверненням податку на додану вартість. Це така вічна проблема, яка регулярно виникає в обговореннях ситуації бізнесу. Але в продовження запитання про те, якою, за вашими оцінками, є загальна ситуація, ще, напевно, перепитаю, в яких регіонах наразі бізнес має найменше, в яких найбільше проблем, якщо взагалі цей регіональний фактор можна враховувати.
Найбільші виклики це, очевидно, є на територіях окупованих, але після того на тих, які звільнені, бо там є неясність правова щодо можливостей компенсації, щодо питання, наскільки, значить, вирозуміння державні органи виявляють для перервання діяльності, для того, коли і як, і яку потрібно подавати звітність за місяці, коли була дана територія в окупації, дане підприємство. Так що тут є виклики, був прийнятий ще у березні вже прогресивний закон про компенсацію, який створює можливості для підприємств у визначених порядком регуляторним регіонах України. Цей список поки що ще ніде не був формульований, так що благі наміри самого закону на даний момент ще не виконуються.
Я нагадаю, що в ефірі Українського радіо продовжуємо розмову з Романом Ващуком, бізнес-омбудсменом, і, напевно, варто почати уже анонсовану частину розмови про вплив на бізнеси тих змін в податковому, наприклад, законодавстві, які відбулися, а потім знову відкотилися назад. Я нагадаю тим, хто нас слухає, хоча, до речі, підприємці і підприємниці, які тепер біля радіоприймача перебувають або в своїй автівці, наприклад, нас слухають дорогою у своїх справах, точно це пригадують і без цих нагадувань, але все ж таки нагадаю, що за час воєнного стану держава запровадила чимало пільг. Наприклад, було скасовано податкові перевірки, було скасовано податок на додану вартість, мита на весь імпорт, була можливість перейти на спрощену систему оподаткування або, наприклад, платити два відсотки єдиного податку на дохід замість п'яти відсотків. Тимчасово була змога, наскільки я також пригадую, не платити єдиний соціальний внесок. От за вашими оцінками, як на бізнес в умовах воєнного стану ці пільги вплинули, коли їх запровадили, це сталося навесні, і як вплинуло поступово от скасування цих пільг?
Знаєте, цікаво, я людина, яка давніше в попередньому своєму житті як посол Канади в Україні спостерігав, коментував різні події, а тепер маю справу з тим, щоб пробувати реально розв'язувати проблеми бізнесу. І коли були прийняті ці, скажімо, лібералізаційні, як ви вже згадували, пільги, навесні я був Такий досить оптимістичним, позитивним, це, от дивіться, оце все робиться. Мої працівники в Раді бізнес-омбудсмена, які вже роками працюють на невдячній кам'янистій ниві українського податкового і іншого законодавства, сказали: чекайте, чекайте, побачите, як заманять людей цими пільгами, а потім, як будуть їх закривати, то тоді ви побачите, які будуть наслідки. Я подумав, що за песимісти, що ви хочете мені, мені якийсь такий депресняк розповідати, але воно до певної міри так і сталося, що деякі ті пільги, які були прийняті, були занадто щедрими. І тут, зокрема, можна згадати про повне звільнення від мита імпорту автомобілів, який, значить, допровадив до цього феномену таких великих черг Ауді для перемоги на прикордонних пунктах України, що до певної міри дискредитувало деякі ці рішення. Інші були, я думаю, дуже правильно продумані, але були саме короткотривалими. Війна сама по собі є річчю непередбачуваною. Ви самі згадали, що в будь-якому місці України може надлетіти ракета без великого попередження. Так що тим самим саме урядова політика, хоч адаптивна, мусить якось подавати чіткі якісь сигнали, елементи передбачуваності для бізнесу у ситуації, яка інакше є непередбачуваною. І якраз відновлення, скажімо, системи податку на додану вартість чи змін, знову ж таки, у митній системі відбулися без належного роз'яснення і спричинили певної міри розчарування в деяких випадках з посиленням перевірок чи посиленням блокування, як відбулося з жовтневими змінами до П Д В, викликали шок у бізнес-спільноті.
Я впевнена, що тут можна продовжити цю тему з податком на додану вартість. Справді, велику проблему для бізнесу склала ситуація з неповерненням П Д В, і обсяг відшкодування податку на додану вартість у двадцять другому році становив майже вісімдесят п'ять мільярдів гривень. І це означає скорочення відшкодування аж на сорок сім відсотків. Я нагадаю, що воно було відшкодування П Д В, я маю на увазі, майже повністю припинене після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І в квітні та травні повністю воно було зупинене, почало відновлюватися лише у червні і збільшилася, я бачу навіть з таких звичайних дописів пересічних підприємців, кількість скарг на блокування цього відшкодування податку на додану вартість. Ну, по-перше, що відбувається, а по-друге, як вирішити цю проблему?
Це принаймні дві окремі проблеми. Одне – це повернення податку на додану вартість. І тут, я думаю, в бізнесу було певне вирозуміння для держави, що, розуміючи, що є пріоритет, пріоритет Збройних сил і так далі, але для цього тоді потрібно було прозоро і послідовно ці виплати робити, так, щоб було зрозуміло, за яким принципом, хто коли це запізнене і, можливо, тільки часткове, значить, ці звороти П Д В отримує. А це не завжди так було. А друге – це проблема блокування, яка є навіть не поверненням, а блокуванням реєстрації вплати і компенсації цього податку, яка має вплив на операції самого бізнесу. Тобто, коли вас визнають ризиковими, чи вам блокують податкові накладні, це вже робить вас до певної міри якби токсичними для інших контрагентів. Це є свого роду така віральна проблема. Тобто ми тепер побачили статистику, яка була за грудень, коли стосувалося блокування приблизно двадцять процентів активних фірм. Але реально кожна така фірма, якщо вона є продавцем, є також покупець. І цей, скажімо, віральний вплив, що от ви мали справу з ризикованим чи заблокованим підприємством, впливає також на покупця. Так що ті, ті двадцять процентів перетворюються, можливо, в сорок процентів. І саме тому ми почули від бізнесу в місяцях жовтні, листопаді, грудні стільки критики. Бо спроба закрутити гайки і боротися з фіктивними схемами викачування П Д В перетворилася і у стріляння гарматами по горобцях, де шкоди завдано набагато більше репутаційної, фінансової, ніж здобуто додаткових податків для держави.
Як можна це розв'язати?
Ну, воно вже частину розв'язується вже грудневими змінами. Що можна сказати щодо процедури, як це робиться? Якщо організуються експертні групи, то треба цих експертів включати і таки слухати. Працювала експертна група ще в жовтні, а зміни, які були зроблені, робилися без цієї групи. Тобто паралельний процес, ніби зі всіма радяться, а робляться зміни окремо від цієї дискусії. І тоді всі хапаються за голову і кажуть, ой, що натворилося. Тоді пробується якось латати ці зміни знову в грудні. Цього разу вже з більшим підключенням експертної спільноти. Значить, потрібно працювати систематично, навіть у воєнних умовах, навіть з перервами енергопостачання, і відновлювати довіру бізнес-спільноти до рішень державних структур.
Я думаю, тут можна на завершення нашої розмови поставити запитання про те, що може бути далі. І це навіть не так запитання про прогнози. Ситуація і на фронті залишається непередбачуваною. Припускаю, що бізнес-життя таке саме буремне і непередбачуване. Але все ж таки, за вашими оцінками, пане Романе, які виклики постануть ближчим часом? Є ж ось ця приказка про рушницю, яка висить на стіні і може вистрілити, яка рушниця ще не стріляла?
Ой-ой-ой. Я думаю, що ні бізнес, ні уряд не повинні на себе стріляти. Це одне, я думаю. Принцип повинен бути перемир'я якраз в цьому внутрішньому фронті. Мені здається, що якраз процес диджиталізації, який успішно дуже пройшов в багатьох галузях за останні три роки, його тепер мають застосувати також ширше і до сфери як митної, так і оподаткування. І це буде нагода цього року, щоби зняти багато з тих питань, які виникли між бізнесом і державою в цих системах. Тільки потрібно працювати далі відкрито, консультації, Із бізнес-спільнотою і з думкою про те, що автоматизовані процеси повинні залишитися автоматичними. Тобто боротися проти спокуси, що номінально щось автоматизується, але реально зберігається можливість ручного керування. Тут, я думаю, потрібно керівникам, а керівники повинні бути чітко визначені, тобто мають бути керівники, які загально визнані, які мають авторитет в своїх організаціях, щоб ті зміни, які робляться, ті нові системи, які впроваджуються, їм дозволили функціонувати, а не ручно постійно якось пробували підправляти, модифікувати.
Нагадаю, що з нами на зв'язку був бізнес-омбудсмен Роман Ващук, і говорили ми про те, що на внутрішньому фронті, так би мовити, необхідне перемир'я між бізнесом і державою, зокрема про значення і значимість диджиталізації та автоматизації тих процесів, які можна автоматизувати. І цим закінчуємо нашу розмову про висновки і підсумки життя українських та іноземних бізнесів в Україні протягом першого року після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Нагадаю, що у студії працювала я, Ірина Славінська. Ви слухаєте Українське радіо.
Сьогодні ввечері на Українському радіо.